Підґрунтя цього процесу вже неодноразово озвучив міський голова в своїх виступах. Ми провели 10-денне опитування мешканців стосовно трьох запропонованих назв міста Янголів, Златопіль та Звитяжин. І вже зараз маємо результат електронного голосування. Загалом проголосувало 637 осіб, з них за місто Златопіль 293, Звитяжин 173, Янголів 171. І зараз пропонується також опрацювати голосування в паперовому вигляді через ЦНАП. Ось скринька, хочу продемонструвати. Скринька так само опечатана і була зберігалась там весь цей час для можливості сьогодні підвести підсумки голосування.
Янголів, Златопіль, Звитяжин.
Читаєш чи слухаєш?
Янголів.
Я вже про друге думаю.
Янголів. Янголів. Так, ну тут у нас підчистка. За результатами голосування, проведення слухань на паперових носіях, електронних носіях, у нас назва, яка перемогла у перейменуванні міста, є назва Златопіль. Зі кількістю отриманих голосів 425 голосів. Ну, Звитяжин на другому місці 259, Янголів 227, третє місце.
З чим вас і вітаю, колеги.
Да.
Сподіваюся, що це останній тур опитувань за обрання назви міста і кількістю, ну, переважною кількістю голосів 425 в паперовій та електронній формі перемогу отримала назва Златопіль. З чим вас і вітаю.